Так, всім привіт. Значить, яке там п'яте жовтня. Проводимо рихлення після сої. Значить, сьогодні з ночі і на даний момент часів три, наверно, дня. Точно не скажу, випало п'ять міліметрів опадів. І зараз воно щось трішки пролітає, моросить. Є в нас трошки свободна минутка, вирішили виїхати порихлить. Отакий агрегат, значить, у нас попередник соя. Проводимо експерименти. Вон один трактор оре, півплощі, де півплощі, рихлим піворем, де рядом одна біля одної площі. Коротше, проводимо експерименти, бо все-таки і досі ми для себе не визначили, що ж краще, рихлення чи оранка. Так, хто знає, як правильно проводить е, замір глибини. Отакий лемкеновський цей ключ. Трошки ось притоптано. Вставляю, ну, двадцять, двадцять п'ять. Бачите, двадцять п'ять. Отак ось вирівняв ось усе. Це ось подивіться. Отак. Зараз піднімемо агрегат. Так. Потрошку собирає. Налипання є. Невеличке так. Оце ось наша мітка. Якщо мірять отак од низу цього, ось очки уровень, так, попробую показати, тридцять три. Не знаю. Нормально, ненормально, як правильно мірять, не знаю. Отак. Е, трошки вимілив, бо тільки що тягав по верхній болт. Час по нижній болт. Тільки що тягав, трошки більше було по верхній болт. Отаке ось трошки присутнє налипання. Ну і подивимося. Ем Те Зе, в принципі, справляється. А що ще хотів сказати? Значить, замінили турбіну на тракторі. Отакий насос. Турбіна чешка оригінал. Стоїть ось датчик надува. Так, опускаємо наш агрегат. Отака швидкість при отаких оборотах. І надув ось так. Надув нуль вісім. Але можна зробити отак.
І тоді швидкість буде отака. Е, турбіну поставив, значить, оригінальну чешку. Перед цим, хто давно підписаний на канал, пам'ятають чи знають, три роки назад сюди ми боролися із не тягнув цей трактор. Я купляв уже чеську турбіну, але тоді у мене обдурили і турбіна оказалась китайською. Значить, на китайській турбіні на весь газ був надув нуль вісім, зараз ось швидкість дев'ять, надув нуль дев'ять. Датчик правильно показує, провіряв двома і ще двома. Так що до датчика питань немає. Значить, на китайській турбіні е, і, е, візуально турбіни ідентичні. Немає взагалі ніяких відмінностей між ними. Е, так, на китайській турбіні, значить, при тисяча сімсот обертів був надув нуль п'ять, в залежності від нагрузки. тисяча вісімсот, вісімсот п'ятдесят надув нуль вісім. Зараз на оригінальній чеській турбіні е, надув один і один. При тисяча дев'ятсот обертів е, цього мотора, трошки я обороти дві, мотора тут підняв, не тисяча вісімсот максимальні, тисяча дев'ятсот. Надув один і один. І різниця від, відчутно замітна. І співати почав трактор. І тягнуть хорошо він почав. Ну, краще, понятно, що він почав тягнути, бо трішки воздуха йому додали. І цей. І наскільки ж співати почав, на холостих, маленьку нагрузочку, ну дуже класно турбіна співає, чуть. Китайську турбіну майже не чуть було. Так що так, зараз розвернемося, бо я з цієї, ух, трошки газ скидаю. Ох і свистить же ж вона, йо-моє. Це просто музика. Я була, ну, вже стоїть кондиціонер, вікна у мене закриті.
Вікна закриті, але бува, відкриваю вікно, просто послухати оцей приятний звук. Так, ну і тепер будемо дивитися назад, бо що ж ми... І отак працює цей агрегат на отакій швидкості. Отакий фон виходить отут, не знаю, мені нравиться. Прошлий рік ми не рихлили ніде, позапрошлий рік е, рихлили трошки. І оран рихлення тут було, виходить, три роки назад. Як тільки ми купили цей, роз... цей чизель, тоді ми проводили рихлення, але тоді було дуже сиро і рихлення ми проводили без катка, тільки самими лапами. То, ну, в принципі, йде непогано, тут, тут питань немає. Тільки що проводив рихлення на, на ділянці після пшениці, де було років чотири, напевно, дисковка. Е, і проводив я рихлення впоперек. То, ну, скорость була в мене така сім, сім з половиною, я ходив трошки меншою передачею, і то о, така сама глибина була, то трактора припинало добре. А тут, коли рихлення три роки назад чи чотири проводилось, то, в принципі, непогано нічого. Ну, провіримо, подивимося, що воно вийде, як воно буде. Нормально. Я, ну, для мене трактор йде без нагрузки нормально. На весь газ не газую. Можна було б трошки ще йому дати, ну, нормально йду, мене швидкість і все влаштовує.
Отака робота. Ось бачите, дощик то льопне, то не льопне, коротше, хто зна. Он батько їде із совєтським Лемкеном. Не дуже він у нас і совєтський, бо плуг дев'ятого чи десятого року. Ну, П Л Н, коротше, на текроні та лупа як дядько, я не знаю. Е, Лемкеном і лізе хорошо, Лемкеном я вже орав в цьому році. Е, в принципі, е, швидкість десь до десяти кілометрів у час е, трактор Лемкена тягне, але сухо він щось не лізе, я не можу його в землю загнати. Лемкен вискакує страшне, а П Л Н лізе на той світ, його й трактор не тягне. Трошки огріхів нароблю, поки туди-сюди вдивлюсь. Так, що вам ще розказати? У нас уже жовтень місяць, відео давно не було. Жнива у нас, в принципі, щось були слабенькі, роботи небагато, не було що й показувати, соя не гожа. В принципі, з виду була нічого, а бункер показав чепуху, менше даже, ніж прошлий рік. Так що подивимося. Е, так, а що вам? Ну, соя ще в нас змолочена не вся, піонера ще осталася. Вона ще сира зелена, не знаю, вже за жовтень місяць, оце п'яте число, вже випало, получається, скільки? Оце дев'ять міліметрів на сьогоднішній день із сьогоднішнім. дев'ять міліметрів за жовтень. В принципі, була хороша погода, можна було виїжджати на кукурузу, але ще трошки волога була, хотіли трошки підождати і, коротше, почались дощі. Ну, не знаю, подивимося, там з двадцятого жовтня показують трошки кращу погоду, може ми й до двадцятого вискочимо та почнемо потрошку молотить, подивимося, як воно далі буде. Буде видно. Так що вже готові, в принципі, жатка надіта, помазане, прокручене, е, вже все повністю готове. Е, комбайн стоїть із жаткою дома в гаражі, щоб не мок ні комбайн, ні жатка, вже, коротше, повністю все готове. Заводь і печи.
Отака ситуація в нас по жнивах. Трошки ще сої осталося. Отакий ось результат виходить, не знаю. Робить мені нравиться цим агрегатом, а, а що покаже врожайність, подивимося, бо щось один рік лучше по рихленню, один хуже, не поймеш. Будемо проводити тепер отакі експерименти. Одну площу ділимо на два види обробітку і печемо. Тоді вже буде точно результат, тоді вже знатимемо усе. Хотілося б заміряти розход, але я солярки заливав неповний бак і не думав їхати сюди, то е, поміряти не вийде, ну але продуктивність, в принципі, така сама, а може трошки й більша, ніж з плугом. І розход, е, я думаю, менший, ніж з плугом однозначно. Три роки назад ми проводили заміри, то розход був на чотири літри менший, ніж в оранці. Ну, в цьому году не проведемо експерименту, нічого страшного. Оце таке, так що не знаю. Оце ось молотив комбайн John Deere дев'ять п'ятсот. Це не посіяна пшениця, ось ось збоку посіяна, це змолочена. Оце ось отак пшеничка змолочена, а ось отак пшеничка посіяна. Це не наші поля. Ну як, було оце все наше, але трішки зараз міняємося. Так. Отака, в принципі, робота. Сьогодні я ще трішки порихлю. Подивимося, на завтра теж обіцяє дощик. Завтра, значить, якщо погода буде така сама, як і сьогодні, то завтра вчіплю Лемкена і переїжджаю на друге поле, будемо доорювати. Поки на кукурузи не виїжджаємо, доведемо всі площі після сої до ума і потім будемо молотити і зразу ж на... подивимося, як буде час дозволяти, зразу будемо заїжджати на оранку після кукурузи. Отака ситуація. Так що працюємо. Дякую за перегляд, всім пока.